Після мого відео про захисний купол, який я ставлю від обстрілів, і як це захищає, дуже багато людей мені написали і написали в коментарях, наскільки це працює, наскільки це важливо. Написало дуже багато і підтверджень, що це дійсно працює. Я також провела прямий ефір на цю тему. Його можна подивитись на моєму ютуб-каналі Олена Регресолог. Будь ласка, він там зберігся, його можна подивитись. Але також сьогодні був знову масований обстріл. І також у мене прийшла думка, що потрібно створити ще таку окрему групу, де ми зможемо підсилювати один одного, ділитися своїми враженнями, своїми напрацюваннями, хто як ставить купол. Ми зможемо там, зможемо обмінюватися, як сказати, от коли починається обстріл, ми можемо навіть перекличку робити, там, хто тримає яку область, хто яке місто. Розумієте, це все нас буде більш е, згруповувати, тому що ми разом один одного ми підсилюємо. Тому ця група, е, я надіюсь, я вірю в те, що вона нам принесе більшу силу, більший захист, і ми там більше об'єднаємося. Отже, групу я створюю в Телеграмі, вона буде відкрита, будь ласка, доєднуйтесь, хто хоче. Називатись вона буде «Захисний купол». Посилання на цю групу я залишу в описі під цим відео і також в першому коментарі. Будь ласка, копіюйте або просто знаходьте в Телеграмі групу відкриту, яка називається «Захисний купол». Приєднуйтесь і будемо робити перекличку, будемо організовуватись, будемо підсилювати один одного. Так що я вас всіх чекаю.